Перед будинком у мене цвіте ось така троянда. Така червона. Ой, зламалася гілочка. А він ще не зів'яв. Ну, хай висить. Зів'яне, тоді обріжу. Поки вигляд такий гарний, ще хай висить. Ось така троянда в мене. Яка вона гарна. Сюди я її почеплю. Ось так. І клематис, дзвіночки. Я не знаю сортів, ні троянди не знаю, ні клематису. Я її купувала як чайно-гібридну, а вона он 2 метри вимахала. Це в мене тут рабатка перед будинком. Хоста, гляньте, яка дебелі такі лопухи. Подобається вона мені. Зовсім проста хоста, але я її так люблю. Люблю оці горщики полив'яні. У мене багато їх. Туйовик ось я брала в зелених янголах. Стрікта, він мені зовсім не подобається, він горить часто. З ним мороки багато, обрізаєш, обрізаєш. Це деревій я посадила, щоб прикрити цю хосту. І отак нахиляю сніжноягідних, коли тут сонце, бо горить сильно хоста. Вона он втратила свій колір, голубий, блакитний, цей, напилення блакитне. І ще в мене дзвіночок тут, гляньте. Оце загарбник такий, агресор цей дзвіночок. Його, мабуть, треба оті, що відцвіли, треба обривати. Буля. Бадан у мене не цвіте. Люди пишуть, що вже кинув на цвіт бадан. У мене немає. Це в мене рабатка. Тамарікс цвіте, вже закінчує. Один у мене цвів на початку травня, а цей почав цвісти на кінці травня. Ромашка скоро буде цвісти. Ромашишка чучело. Клематиси. У мене багато клематисів. Ось такий я зробила декор тут. Ось. Мені подобаються всякі такі. О, всякі такі штучки. Скільки в мене. І на паркані, і так в мене. І лежать, і висять. Оці штучки, дрючки. Ось.
Тільки щось таке закручене, покручене, старе, і я завжди його забираю. І така рада, як мала дитина. Бересклетик вчора пересадила сюди. Хоста купила оцю хосту. Ой, вона така якась. Я її обрізала. Ой, ну таке щось. Це донька мені купила. Кажу, не купляй мені більше нічого, я сама буду. Вона не може ніяк прийнятися. Я її вже 3 місяці поміняла, вона горить, горить і горить. Обрізала її, посадила сюди під троянду. Вже не знаю, куди її приткнути. Молодилки мої. Я в цьому році щось холодна до молодилок. Я до всього холодна, грошей немає. Так що у мене цей рік спокійний. Я маю в виду, маю на увазі на придбання. Щось у мене і нема жаги, бажання такого нема. Щось купувати. Ну все.